Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. ВВ стануть хедлайнерами фестивалю «Тарас Бульба дві тисячі тринадцять». Українські короткометражки отримали сертифікат відмінності на кінофестивалі в Лос-Анджелесі. На сцену Євробачення Злату Огнєвіч винесуть на руках. Охлобистін вирішив піти з кіно. Грін Грей відзначить двадцятиріччя своєї кар'єри ювілейним концертом. Мультсеріал «Футурама» знову закрили. З дванадцятого по чотирнадцяте липня у місті Дубно Рівненської області відбудеться традиційний фестиваль української музики «Тарас Бульба». Цього року, за підсумками конкурсних відборів, на фестивалі виступлять понад двадцять молодих команд з різних куточків України. Дебютантів підтримують ветерани української та російської рок-сцени. У рамках фестивальної програми відбудуться виступи груп ВВ, «Кому вниз», «Борщ», «Стігмата», Юлії Лорд та ряду інших. Нагадаємо, що Тарас Бульба вважається одним із найстаріших фестивалів України, присвячених сучасній музиці. Метою фестивалю є підтримка і просування молодих талановитих виконавців та колективів. На універсальному міжкультурному фестивалі кіно в Лос-Анджелесі, який проходив з дванадцятого по чотирнадцяте квітня, українські мультфільми були визнані кращими в номінації мультиплікаційних короткометражних фільмів. Мультиплікаційний цикл «Народна мудрість» отримав сертифікат відмінності.
Вчи лінивого не молотом, а голодом.
За словами співробітника Генерального консульства України в Сан-Франциско, глядацька аудиторія більш ніж шість тисяч чоловік особливо емоційно сприйняла показ народної мудрості, яка представила розмаїття українського фольклору в прислів'ях і приказках, відзначили у відомстві. Крім мультфільмів, національна телекомпанія за активного сприяння Генерального консульства України представила стрічку «Незалежність сім тисяч триста днів». Зазначимо, що в універсальному міжкультурному фестивалі кіно взяли участь більше двадцяти країн. Партнерами заходу виступили Бродвейський міжнародний кінофестиваль Лос-Анджелеса і Міжнародний молодіжний кінофестиваль Сан-Дієго.
Номер учасниці від України на Євробаченні дві тисячі тринадцять Злати Огнєвіч, яка виступить на конкурсі з піснею «Гревіті», буде проникнутий символізмом і присвячений темі подолання труднощів на шляху до мрії. Як повідомляє прес-служба Першого національного, сценічна постановка «Чарівна казка», яка починається з того, що велетень приносить на руках тендітну дівчину до так званого кола сили. Коли дівчина опиняється біля своєї мети, їй дається надприродна сила. Велетень символізує силу внутрішнього духу, яка допомагає здійснити мрію, незважаючи на дрімучі ліси і звивисті гірські стежки, що зустрічаються на її шляху. За словами Злати, її виступ відобразить основний меседж пісні. Щоб досягнути поставлених цілей, треба докласти немало зусиль, йти до своєї мети, долаючи усі перешкоди на своєму шляху. Для цього потрібна особлива внутрішня сила, яка дозволить йти за покликом свого серця і досягти бажаного. У цьому полягає основний зміст пісні «Гравіті».
I'm like a butterfly, spinning round the sun as if today I should have stayed up high. It's stronger than me, my gravity, my gravity.
Злата також розповіла, що велетень – це реальна людина, але його ім'я поки тримається в секреті. Саме він буде шостою людиною на сцені, інші чотири артиста – бек-вокалісти. Один з них – Клівленд Уоткінс, який за визначенням британського видання «Телеграф» є легендою джазу. Нагадаємо, що Злата Огнєвіч буде виконувати пісню «Gravity» у першому півфіналі чотирнадцятого травня, а шістнадцятого і вісімнадцятого травня відбудуться другий півфінал і фінал Євробачення дві тисячі тринадцять. Цього року конкурс пройде в шведському місті Мальме. Відомий російський актор Іван Охлобистін зізнався, що повернеться у звичну йому обитель одного з московських парафіяльних храмів. За словами артиста, він це зробить після того, як закінчиться робота над всіма проектами, в яких бере участь.
Когда я закончу с кино, отдам все долги, у меня все-таки это большей частью как э, долги по отношению к работодателю. Ну, в свое время они вытащили меня из финансовой ямы. Это же была случайность, в принципе, интерны. Я до интернов много чего делал. Но интерны это, это объемы, это промышленность, это индустрия. Это просто в масштабах надо понимать. На всю страну, на несколько стран, каждый день, по два раза в день, как гвоздь в голову тебе вбивают серию интерны. Если еще не обконфузились за сто восемьдесят серий, это милость Божия.
За словами Охлобистіна, зараз у нього досить багато різних проєктів – «Інтерни», «Метод Фрейда», серіал «Таємне місто».
Может быть, сниму мелодраму, потому что этого явно не хватает. Не хватает, вы знаете, э, типа «Мужчина и женщина» Лелюша, но в современном варианте. Не хватает тонкости. Между, э, никто толком не смог передать сейчас на экране вот то, что вызывает мурашки от взаимоотношений между мужчинами. Не секс, не чувственная часть, а вот сама искорка, мусорщик.
В свое время у меня был фильм. И мне кажется, время было, вот было бы хорошо так сделать.
Коли Охлобистін покине кінематограф, він, за його словами, буде служити в якомусь приході, відспівувати, хрестити і соборувати. Не виключає актор і народження нових дітей в сім'ї. Не знаю, все може бути. Мої діти вже виросли. Інший раз виходиш в коридор і розумієш, що приміщення наповнено дорослими людьми. Це шокує. Рокери Green Grey відіграють ювілейний концерт на честь двадцятиріччя своєї кар'єри. Масштабний концерт двадцять років в рок-н-ролі за участю друзів і колег-музикантів по сцені відбудеться першого червня дві тисячі тринадцятого року в київському концертному залі «Стерео Плаза». На сьогодні підтверджено участь в шоу таких колективів, як «Горчиця», Т Н М К, Скрябін, Скай, Диверсанти та інші. Прозвучать як старі хіти Green Grey, так і нові пісні колективу. По завершенні основної програми концерту на відвідувачів чекає зіркова вечірка і рокотека до ранку. Green Grey – це група, культура, соціальний рух і спосіб життя. За двадцять років в рок-н-ролі музиканти багато і часто були першими. Green Grey змінили формат музики і її сприйняття в Україні, зламали свідомість громадськості і вже в дев'яностих стали класичними рок-зірками. Вони показали, що можна і потрібно радикально відрізнятися від інших, круто грати, одягатися, задавати тон і стиль, диктувати правила і музичні смаки. Сьогодні на концертах групи можна побачити три-чотири покоління. Фанам Green Grey від чотирнадцяти до шістдесяти. Вони дорослішають, виховують дітей і приходять на концерти з ними. Навесні дві тисячі тринадцятого Green Grey відкрили нову сторінку, почали роботу з дитячим фондом ООН і презентували сингл соціальної спрямованості «Допоможіть знайти».
Помогите найти. Помогите найти.
Керівництво американського кабельного телеканалу Comedy Central вирішило не продовжувати контракт з творцями мультсеріалу «Футурама», відмовившись від восьмого сезону, який за планом повинен був стартувати в дві тисячі чотирнадцятому році. Творець серіалу Мет Гроунінг і його виконавчий продюсер Девід Екс Коен заявили, що не здивовані таким рішенням керівництва телеканалу. Прихистив «Футураму» після того, як у дві тисячі третьому році Fox Broadcasting Company відмовилися від мультфільму.
Проте Гроунінг і Коен не вважають, що проект завершений, і мають намір шукати для нього нових партнерів. Фінальна частина сьомого сезону буде показана в ефірі телеканалу з дев'ятнадцятого червня по четверте вересня дві тисячі тринадцятого року. У ній заплановано тринадцять епізодів. За словами Грейнінга, останні серії «Футурами» його команда робила, намагаючись перевершити самих себе. Так що, якщо творцям мультсеріалу так і не вдасться знайти для нього новий дім, фінальні епізоди зможуть послужити гідним завершенням проекту. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!